Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні дощик впереміжку зі снігом. По Україні вже почалися снігопади, а у нас ще поки що така погода, мряка, як у листопаді. Сьогодні у нас буде відео про посадку примул. Я дуже хотіла мати в себе на ділянці примули, але не звичайні примули, а махрові. Тому замовила ще влітку саджанці, але приїхали вони до мене в вересні. І зараз я вам покажу, як вони виглядали і що я з ними потім зробила. І що я буду зараз з ними робити.
Була на пошті, забрала примулу. Тут 9 штучок. Спочатку, коли відкрила коробку, думала, що прислали тільки дві, бо були запаковані ось так от в дві картонки. Ох, <laughs> тепер мені треба їх зараз пересадити, щоб вони наростали, бо зовсім маленькі. Так, пересадила я примулу у по дев'яточки, підписала. Ну, поки що буду так вирощувати, а далі вже видно буде. Або вони так і залишаться до весни, я просто їх прикопаю, або буду вже висаджувати кудись, ще не знаю куди.
Ну а так примули виглядають сьогодні, 14 листопада 2024 року. Вони в мене тут росли під грушею, в півтіні. І я так вважаю, що вони гарно наросли за цей час. Ми обов'язково зараз з вами подивимося, яка в них коренева система розвилася майже за 2 місяці. І що я з ними за цей час робила. По-перше, це ґрунт, який я додала біогумус. А ще я їх 2 рази вже пролила фосфорно-калійними добривами для того, щоб гарно розвинулася в них коренева. А при пересадці я їх проливала радіфармом. Давайте подивимося, яка тут коренева. Зараз у нас 2 градуси тепла. Сподіваюсь, примулам нормально буде після пересадки. Я їх замульчую і покажу, як взагалі буду вирощувати. Давайте подивимося, яка коренева система. Вони тут підписані в мене, але коли я буду їх висаджувати, в мене є ще назви і фото. Ось, дивіться, яка тут коренева. Їх треба було б пролити. Зараз пролью, а потім буду пересаджувати. Ну і ще одну хочу подивитися. Ось так от вона наросла вже, тут листочки з-під груші.
Сподіваюсь, у мене вийде їх виростити, бо кольори я вам показувала на початку дуже-дуже гарні. Корінці білесенькі, все добре. Тому, сподіваюсь, все буде гарно рости наступного року. Поряд зі стелажем, де в мене ось тут такі рослинки, які будуть поки що рости в горщиках під грушею, також були висаджені у минулому році 4 кущики примул. Їх я теж буду викопувати і пересаджувати зараз. Так, для початку їх треба трошки розчистити від листочків і подивитися, в якому вони стані. Ну, почнемо з першої, з цієї. Вони в тіні були, тому їм тут погано було розвиватися. Так, перша готова. Пандора, іди звідси. Друга майже, майже, майже пропала. Якась така маленька-маленька залишилася. Так, з цією зараз. Отак. Заберемо. І цю. А тут навіть дітка вже відокремилася, бачите, така маленька. Зараз ближче вам покажу, як вони виглядають. Ось один кущик. Ці примули були посаджені минулої осені, навіть не осені, а у серпні. І їм було, я так розумію, темно під грушею рости. Тому дуже добре, що я все ж таки вирішила їх пересадити. Ось тут вже відокремлюється, бачите, окрема вже рослинка буде. Зараз все передивлюся і будемо потім висаджувати. Ось такий кущик. Теж непоганий кущик. І про що я казала, ось така маленька примула. Її теж можна поділити, якщо треба буде, але я буду ось так висаджувати, а ділити буду вже через рік-два. Взагалі примули треба ділити кожні 3-4 роки, бо вони потім середина отут кущика стає лисою, і кущик поступово вмирає, і квіточки теж дрібніють. Тому будемо зараз це пересаджувати.
Ще у мене є ось така примула, яку мені подарували на мій день народження в лютому. І коли настали більш-менш теплі дні, я висадила їх у горщики. Це звичайні такі примули, які продаються в будь-яких магазинах перед 8 березня. Її теж спробую посадити, може щось та й вийде. Я планую висаджувати примули на цій клумбі і біля кожного кущика півонії буду висаджувати по одному кущику примули. Тому думаю, що це буде гарна ідея. І я вже тут висадила цибулькові, тюльпани, нарциси. І клумба буде в будь-який період пори року виглядати гарно. Примули квітують рано, можливо, ще вони будуть квітувати в кінці серпня, вересні, але подивимося, нехай вони і приймуться. І для посадки буду ще додавати в посадкову яму ось такий біогумус, щоб їм було смачно. Покажу вам на прикладі одного кущика, як я буду саджати. Ну, а потім посаджу все інше. Тут у мене, якщо ви пам'ятаєте, коли я робила цю клумбу, натягнута агротканина. Тому для півоній в мене зроблені такі величенькі пристовбурові такі кола. І я буду зараз просто кору трошки відсуну і посаджу сюди примулу. Якщо я побачу, що вона вже гарно розростається, то будемо розширювати агротканину. Так, мені треба якесь відро, куди складати землю. Все, взяла відерка. Будемо землю забирати. Ямку я копаю не дуже глибоку. На дно буду засипати біогумус. Буквально ось так трошечки в кожну лунку. Перемішуємо. Земля у нас волога, вночі ще дощик був, і зараз такий дрібний дощик зі снігом чи що, не знаю. Ось наша примулка. Саджаємо її так, щоб не заглибляти вершинку кущика. Листочки я нічого зрізати не буду, тому що тут листочки всі гарно виглядають. Нічого такого поганого я не бачу на листочках, тому я їх залишаю. Вона за весну потім випустить нові, і все. І буде, я сподіваюсь, буде рости. Мульчуємо корою.
Це наша примула посаджена. Сподіваюсь, весною побачимо зелененькі листочки і квіти перші. Посадка завершена. Ось так це вийшло. Десь по два кущики, десь по одному. Сподіваюсь, все це прийметься, переживе зиму, бо примули, як я вивчала інформацію, вони достатньо морозостійкі. Ось отак поряд з півоніями вони будуть зростати. На цьому я буду завершувати своє відео про осінню посадку. Трошки вона в мене вийшла пізня, бо вже я бачу, що такий нормальний вже сніжок починається. Сьогодні у нас 14 листопада, плюс 2. Проливати радіфармом або укорінювачем немає ніякого змісту, тому що ці препарати не працюють при таких низьких температурах. Тому я просто посадила, додала біогумус, пролила і замульчувала. Все, чекаємо весни і разом будемо дивитися, чи вийшло в мене, чи не вийшло. А поки я вам бажаю мирного, тихого неба і всім пока-пока.